Чи є ризик, що ви як компанія, як Xpaid, може мене десь там, типа, заскаміть, поки ми це все будемо робити? Я ж в один прекрасний момент фактично нажимаю десь там на кнопочку, і є якийсь там проміжок часу, коли гроші не в мене.
Тут більшість страху зникає в клієнтів, коли вони розуміють, що вони нам віддають свій ресурс тільки максимально на півдня, а не на тиждень чи півтора. Це перше.
О, чи.
Ми готуємо всю транзакцію, нам не треба нічого для цього. Клієнт каже: "Да, я готовий", все, скидає документи, все відкриваємо, структуруємо, підписуємо договори і так далі. І клієнт в себе тримає свої гроші. Клієнту треба тільки в останній день, коли все відкрито, готово, підписаний договір, нам скинути крипту, щоб ми йому скинули назад євро на рахунок. Це десь там в межах дня все робиться, тому що у нас два платежа, по суті, потім буде євро. Тобто ми крипту поміняли, отримали євро собі, це один SEPA платіж, і потім ми ці євро клієнту скидаємо на його індивідуальний, це другий SEPA.
Угу. Угу.
Тому тут просто два SEPA платежа оці займають час. Все решта дуже швидко робиться, а підготовка лише займає там тиждень-півтора.
Ну так.
Тому клієнту не треба нічого нам віддавати до. Готовий. Ми підписали договір, в той договір внесли його гаманець, наша компанія, внесли цей рахунок європейський, тобто вже залучений туди і банк, все є.
Угу.
І тоді клієнт просто все, що пише в договорі, скидає нам крипту, ми йому євро.